Вітаю вас на каналі Українська хвиля. Сьогодні поговоримо про зміни у мобілізації, про які стало відомо у серпні, чого очікувати чоловікам. Багато нововведень, вони стосуються вручення повісток, вони стосуються відсрочок. Йдеться про службу для чоловіків та жінок у віці шістдесят плюс, тобто для пенсіонерів. Також говоримо про військовий облік для жінок, а також про зміни у роботі Т Ц К. Зараз про все розповім детально, що відомо, а поки попрошу підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини України. І нас уже понад вісімдесят сім тисяч. Я дякую кожному за довіру, за підтримку. Надзвичайно цінно і приємно. До речі, нещодавно дізналася, що постійними глядачами мого каналу є понад шістсот шістдесят тисяч українців щомісяця. Дякую, дякую кожному. Першочергово слід сказати, що головна зміна, яка відбулася у липні, і що змінилося станом на серпень, у нас оновлення в Міністерстві оборони. У нас новий міністр оборони, колишній прем'єр, він же Денис Шмигаль. І, відповідно, він зараз організовує роботу відомства, запроваджує зміни, нововведення, підписує нормативно-правові акти і виконує багато завдань, які раніше були покладені на Рустема Умєрова. Також слід сказати, що воєнний стан в нашій державі, відповідно мобілізація, є продовженими з сьомого серпня і ще на дев'яносто діб, тобто до п'ятого листопада. На жаль, повномасштабна війна продовжується, відповідно мобілізація також. Зазначають, що з сьомого серпня багато чоловіків в Україні втратять свої відстрочки, тому що вони мають бути підтверджені через мобільний додаток «Резерв Плюс» або безпосередньо через Т Ц К. Хто цього не зробить, не підтвердить документально своє право на бронювання, на відсрочку, відповідно її втратить і буде підлягати мобілізації на загальних підставах. Особливо це стосується працівників оборонних підприємств, правоохоронних органів і низки інших. Бронь від мобілізації працівники критичних галузей мали підтвердити саме до сьомого серпня. Відповідно, після сьомого серпня цілком можуть отримати повістку і поїхати в навчальний центр. Наступна зміна – це повістки, а саме бойові повістки, які у серпні дозволили відправляти поштою, а саме рекомендованим листом. І якщо ви його не отримаєте або відмовитесь від отримання, це нічого не міняє. Що такі повістки вручали виключно під особистий підпис. Але Кабінет міністрів ухвалив постанову, який дозволяє відправку цих бойових повісток поштою. І відмова від повістки або неявка за нею тягне за собою відповідальність, і саме кримінальну. Тому ось таке посилення мобілізації, така нова вимога, така, таке нове правило, яке діятиме уже а, цьому місяці. Потрібно зазначити, що ці бойові повістки направляють саме тим чоловікам, які пройшли успішно В Л К, були відповідно визнані придатними, а також не мають ніяких відсрочок, тобто не мають бронювання. І взагалі повістки поштою, Укрпоштою, почали відправляти ще минулого року, дві тисячі двадцять четвертого, але тоді це не, не йшлося про бойові повістки, тобто до місця служби безпосередньо. Тоді були лише звичайні щодо а, необхідності з'явитися до Т Ц К, а зараз і бойові дозволили відправляти поштою. Наступне нововведення – це ухвалений закон, верніше не ухвалений, а підписаний президентом Володимиром Зеленським, який передбачає службу, контрактну службу для пенсіонерів, для чоловіків і жінок з шістдесятирічного віку. Відповідний законопроєкт під номером тринадцять двісті двадцять дев'ять був ухвалений Верховною Радою. І е, наш гарант його підписав наприкінці минулого місяця. У мене було окреме відео на цю тему з детальним роз'ясненням. До речі, в описі під цим роликом я залишу посилання на нього, а щоб ви могли ознайомитися, якщо для вас ця інформація є актуальною. Але наразі цей законопроєкт став законом під номером сорок чотири шістдесят сім. І що він передбачає? Він передбачає службу а, старших людей на певних посадах, не на бойових, але юристи зазначають, що за власним бажанням українці старшого віку, тобто шістдесят плюс, цілком можуть долучитися і до служби на фронті. Тобто на передовій цілком можуть опинитися. Це не заборонено за власною ініціативою. Що зауважив юрист Микола Брюховецький, контракт можуть не підписати тим, хто непридатний за станом здоров'я, виключений з військового обліку або має проблеми з документами. Але якщо всі умови виконано, обмежень на підписання немає. Тому, хто бажає, як то кажуть, цілком можливо, вже заборони немає. Наступна зміна – це поява у мобільному застосунку, мобільному додатку «Резерв Плюс» відстрочки для одного з подружжя, тобто для чоловіка або для жінки, який доглядає людину з інвалідністю. Тепер можна оформити відстрочку безпосередньо в режимі онлайн через свій смартфон. Що повідомили у Міністерстві оборони? Для оформлення такої відстрочки інформація про інвалідність має бути внесена до єдиної інформаційної системи соціальної сфери або до відповідної інформаційної системи пенсійного фонду. Крім того, необхідно мати запис про шлюб у Державному реєстрі актів цивільного стану громадян. Тобто лише один з подружжя може оформити ось таку відсрочку від служби через Резерв Плюс, через те, що він або вона доглядає за людиною з інвалідністю. Речі, інвалідність має бути лише в людини першої або другої групи, тобто за третю не дають відсрочки.
А взагалі можливість оформити онлайн відсрочки через Резерв Плюс з'явилася досить давно, це ще було наприкінці двадцять четвертого року. І взагалі в Міноборони обіцяють, що максимально цифровізують процеси, і людям не потрібно буде здебільшого, принаймні, звертатися з якихось е, таких питань типу е, стати на військовий облік у сімнадцять-вісімнадцять років, тобто не потрібно буде звертатися до Т Ц К. Це все можна буде зробити через мобільний застосунок. Хочуть максимально спростити, так скажімо, оці бюрократичні процедури, щоб було менше паперової тяганини, відповідно, щоб все було в електронному форматі. Наступне нововведення стосується жінок, які мають медичну освіту, тобто це лікарі, це медсестри, це фармацевти. А, тобто вони після закінчення свого навчання автоматично дані про них будуть передаватися до територіальних центрів комплектації соціальної підтримки, тобто до Т Ц К. І це буде зроблено впродовж семи днів після закінчення навчання. Відповідно, у цих жінок є шістдесят днів з моменту завершення навчання для того, щоб пройти В Л К. І покарання, до речі, будуть аналогічні з такими, які накладаються на чоловіків. Тобто адміністративна відповідальність – це штрафи, це значні суми, які потрібно буде сплатити, якщо не стати на військовий облік. Разом із тим, не передбачено примусової мобілізації. Принаймні зараз жінок у нас примусово не мобілізують. Вони служать у З С У і досить багато е, жінок служать українок, але за власною ініціативою. Вказано, медикинь ухилянток можуть подати у розшук і виписати для них штраф. І навіть очільники Т Ц К говорять, що якщо жінка не з'явиться впродовж шістдесяти днів для проходження В Л К, тобто військово-лікарської комісії, на неї також може бути складено протокол, так само як на чоловіка, так, оголошено у розшук, притягнуто до адміністративної відповідальності. Ось такі то справи. Завершуємо перелік змін у мобілізації саме нововведенням, про яке повідомив міністр оборони Денис Шмигаль. Він наголосив, що з першого вересня усі працівники Т Ц К та С П мають мати при собі бодікамери і використовувати їх, коли спілкуються з військовозобов'язаними чоловіками, щоб фіксувати свої дії на відео, щоб зробити процес, скажімо так, вручення тих самих повісток або спілкування, перевірки документів, спілкування з чоловіками, це здебільшого, більш прозорим. До цього призвели ось ті величезна та кількість скандалів, яка фіксується, про яку нам всім добре відомо. Принаймні, є ось така ініціатива зробити щось позитивного у цьому напрямку. Принаймні є така офіційна реакція. Подивимось, наскільки вона буде втілена в життя, наскільки будуть ефективними зміни, наскільки цей процес тієї ж перевірки документів, чи вручення повісток, чи затримання буде, скажімо так, більш цивілізованим і законним, і щоб посадові особи не настільки часто порушували законодавство, тому що зараз ситуація залишає бажати кращого. І ось ті всі ситуації, які ми бачимо, які відбуваються на вулицях, зовсім не сприяють якомусь підвищенню патріотичного духу серед нас, серед українців, простих громадян. Ось що заявив Шмигаль. Цей крок, тобто запровадження бодікамер обов'язкових і фіксації дій представників Т Ц К на камеру, дозволить забезпечити прозорість та законність діяльності груп оповіщень, ну, тобто Т Ц К, а також захистити права обох сторін. А наразі забезпечення, забезпеченість засобами фіксації складає близько вісімдесят п'ять відсотків і триває робота із закупівлі додаткових засобів. Ну, будемо сподіватися, що про це ще можна сказати. А я нагадаю про перелік змін з першого серпня в Україні, які стосуються, ну, практично кожного громадянина. А про них був окремий випуск, і його подивилися понад двісті шістдесят тисяч українців. Якщо серед них вас немає, переходьте за посиланням, я залишу в описі під цим роликом багато цікавої інформації про нововведення у різних галузях нашого з вами українського життя. Продовжую слідкувати за змінами, і якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно поширюю найважливішу і, на мою думку, найцікавішу інформацію. Приєднуйтесь і бережіть себе!
Взагалі тут діяла така раніше схема, що якщо Т Ц К не забезпечує належний відсоток мобілізованих по мобілізаційним заходам, то такі працівники відправлялися до е, зони бойових дій і таке інше.